Всім Божих благословень. На сонці протягом 12 годин відбулися найбільші два вибухи, які були дуже потужними. З 31 на 1 червня, і вибух був такого класу вже як Х. І Ісус Христос про таке нас теж попереджав. Він відкрив шосту печатку апокаліпсису і показав. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. Чому сонце так спалахує? Що з ним станеться? Коли лампочка перегорає, що з нею стається? Вона стане чорною. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І це є шоста печатка апокаліпсису. Перша печатка — брехня відкрита, друга печатка апокаліпсису — це війна, третя — мамона, четвертий — смерть і ад. Ми бачимо, як зараз смерть і ад забирають життя інших людей. І є п'ята печатка, це є гоніння християн за Слово Боже. Вона вже давним-давно відкрита, і ми вже на шостій печатці. Ісус Христос попереджає з'явлення Сина Людського. В Луки розповідається: «І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль». Коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Сили небесні порушаться, сонце, місяць, зорі, вони вийдуть із ладу, тому що земля молода, їй 6 тисяч років. Це вже доведено як науково, як теологічно, так і фізіологічно. І Бог дав нам ознаки, коли станеться прихід Ісуса Христа. Він дав нам часи, годинник, це сонце і місяць, ознаками часу, коли буде приближення Сина Людського. І в книзі Буття Бог каже: «І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками». Бог каже: «І нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити над землею». І сталося так. Що є сонце? Знаками. А Ісус каже про знаки на сонці і на місяці, і на зорях. Час дуже близько вже. Апостол Петро, друге послання. «А теперішнє небо й земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду в загибелі безбожних людей. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть на землю, та діла, що на ній, погорять.
Як ми бачимо, земля вже коливається, катаклізми, повені, землетруси підземні, які йдуть через кожні 2 хвилини. 2 хвилини йдуть землетруси. Коли в жінки схватки є, коли вона частіше починає, матка її зжиматися, болі посилюються, так само і земля, вона чим далі, тим більше, тим стискається ось цей магнітне поле наше цієї землі, екватор, він тисне, тисне, і ці плити рухаються. І ці плити ще рухаються від самого потопу, тому що після потопу плити стали рухатися, і гори. І ми пам'ятаємо, що в Туреччині сталося, як один землетрус такий зі шкалою, я не пам'ятаю, скільки було балів, але був дуже великий землетрус. За одну секунду все повалилося, а в об'явленні сказано, що всі гори порушаться з своїх місць. Це ж наскільки земля буде колихатися, як п'яна. І все, що треба, як Ной будував собі ковчега, Бог сказав: «Збудуй ковчега». Так само невіруючі люди, вони будують собі ковчеги ці спасіння судного дня, але не спасуть, тому що зірка, яка буде падати, в неї настільки висока температура, що на землі такої температури не існує. І єдине спасіння – це прийти до Ісуса Христа. Ісус каже: «Покайтеся і віруйте в Євангелію, щоб кожен зміг спасти свою душу». Тому що наша душа, вона є вічна, вона перейде у вічність, і нам треба вивчати Євангеліє, нам треба пізнавати Бога, щоб зустрітися з нашим Отцем Небесним після того, як ми відійдемо у вічність. Тому приєднуйтесь до нас, до місії, до Слова Божого, будемо вивчати Євангелію. На каналах Салтаненко у нас дуже багато є відео інформації на будь-яку тему, яка вам цікава. Ви зможете знайти відповіді абсолютно на все і отримати свободу, і пережити цю свободу разом з Ісусом Христом.